Поліція України затримала потужне злочинне угрупування. Держпродспоживслужба закликає бути обережними, вживаючи гриби. Квест «Агенти безбар'єрності» вперше провели у Вінниці. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. Поліція викрила злочинну групу, яка збувала амфетамін, що виготовлявся у нарколабораторії, яку зловмисники самі ж обладнали. Її потужності дозволяли щомісяця виготовляти понад 10 кілограм амфетаміну та приносити понад мільйон гривень у місяць. Угрупування працювало на території Київської та Вінницької областей і в самій столиці. За силової підтримки бійці батальйону поліції особливого призначення Головного управління Національної поліції в місті Києві та тактико-оперативного реагування Департаменту патрульної поліції провели 13 одночасних обшуків та ліквідували діяльність незаконного підприємства. За вчинене зловмисникам загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна.
Поліцейські ліквідували нарколабораторію з мільйонними оборудками, де виготовляли понад 10 кг амфетаміну щомісячно. Злочинна група в складі шістьох чоловік діяла на території столиці, Київської та Вінницької області. Загальна сума вилученого за цінами чорного ринку становить понад мільйон гривень. Викрили незаконну діяльність злочинної організації оперативники департаменту з боротьби з наркозлочинністю спільно з слідчими Головного слідчого управління Національної поліції України під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора України. Поліцейські встановили, що організував наркобізнес 37-річний мешканець столиці. До своєї незаконної діяльності він залучив ще п'ятьох місцевих мешканців. Для маскування своєї діяльності організатор облаштував всім необхідним нарколабораторію в приватному будинку на Вінниччині, куди постачав прекурсори. Також здійснював розподіл коштів, рух коштів, отримані незаконної діяльності, та ділив їх між учасниками групи. Поліцейські за силової підтримки бійців батальйону поліції особливого призначення ГУНП в місті Київ провели 13 одночасних обшуків та в той же час ліквідували діяльність нарколабораторії.
Отруєння грибами є найбільш важкою харчовою інтоксикацією. Навіть їстівними опеньками, білими чи маслятами можна отруїтись, якщо їх неправильно приготувати, обробити чи зберігати. Не можна вживати у їжу перезрілі та підгнилі гриби. Перші симптоми інтоксикації – це шлунково-кишкові розлади, алергічні реакції або неврологічні синдроми. Нагадаємо, що на Вінниччині в Уланівській громаді батько з 9-річним сином отруїлись грибами, схожими на печериці та гливи, які вони зібрали на присадибній ділянці у своєму саду.
Ми говоримо про те, що гриби не є продуктом першої необхідності. Це не м'ясо, не молоко, не риба, не яйця, не хліб. Ми їх поважаємо, любимо, в залежності від того, звичайно, як їх готувати, за їх смакові якості. Смакові. Але гриби в будь-якому випадку – це важкий харчовий продукт для травної системи. Особливо для юної і несформованої травної системи.
Тому давати гриби для вжитку дітям категорично забороняється. Дітям до 12 років. Та й після 12 років необхідно бути дуже обережним, щоб годувати дітей грибами.
Спека – це одна із причин розмноження шкідливих бактерій у продуктах харчування та воді, а це ризик заразитись інфекційною хворобою. Ми вже розповідали у новинах про те, що треба робити під час підвищеної температури повітря. Основна порада лікарів – пити більше води і вживати лише свіжі продукти. Як вибрати якісні овочі та фрукти, м'ясо чи рибу у такі спекотні дні і як не купити просрочений товар, який зашкодить здоров'ю, поговоримо з керівником Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ Ігорем Матковським. Вітаю вас!
Вітаю.
Розкажіть, чи дійсно зараз підвищений ризик до інфекційних хвороб через спеку та які найчастіше хвороби зустрічаються на території нашої області?
Так, але я перед цим ще хотів би сказати, що, наприклад, в порівнянні за 6 місяців цього року і минулого року, то інфекційна захворюваність взагалі стала більше приблизно на 60%, але в першу чергу це якраз за рахунок кишкових інфекцій, тобто якраз інфекцій, для яких саме на сьогоднішній день саме благодатна пора і найбільш така пора для розмноження всіляких мікроорганізмів, а саме бактерій, паразитів і вірусів в першу чергу в продуктах харчування, тобто є достатньо кількості тепла і, звичайно, достатньо вологи. І тому, якщо будемо говорити про це, то, звичайно, ми маємо в першу чергу дбати про своє сьогоднішнє здоров'я. Ще негараздів нам додають відключення електроенергії, і, звичайно, в зв'язку з цим ризик тільки збільшується. Тобто нам, в першу чергу, ми маємо дбати про чисту воду і чисті продукти.
Стартував сезон фруктів та овочів. Чи може людина підхопити інфекцію від неправильно оброблених продуктів та які продукти харчування можуть також розповсюджувати бактерію?
Якщо ми згадаємо минулий рік, то, наприклад, однією із версій, до речі, спалаху вірусного гепатиту А, це якраз і була інфекція, пов'язана з харчами, і якраз пов'язана не виключено, і тобто одна із версій – це саме якраз і продукти, які продавалися на ринку. Тобто орієнтовно 60% всіх харчових отруєнь та кишкових інфекцій саме були пов'язані з продуктами, які є в домашніх господарствах. Орієнтовно 20% це продукти, які придбавалися на ринках, і 20%, які придбавалися в магазинах. Тобто, і ми тоді розуміємо, що фактично повсюдні продукти, тобто продукти, які можуть бути будь-де, вони можуть становити загрозу. Або безпосередні мікроорганізми, які знаходяться на продуктах харчування і які ми можемо вживати або так звано пробувати на ринку, да, спробувати, наприклад, вишню, черешню, абрикос, помідор і таке інше. Да? І на них можуть бути Або бактерії, або паразити. Крім того, ми маємо чітко згадувати, як вірно готувати і як зберігати. І, звичайно, не тільки може бути в продуктах харчування на поверхні, але в тому числі і внутрі. І тому маємо чітко розуміти, що сьогодні ризик набагато є більшим. Крім того, маємо розуміти, як потім вже приготовлену або придбану їжу ми маємо зберігати. Звичайно, це холодильник. Звичайно, це температурний режим, але маємо пам'ятати, що є ризики відключення. Тому, якщо ми готуємо якусь їжу, то, звичайно, треба таку їжу, щоб яка б менше псувалась, більше така сипуча, частіше і готувати і в менших порціях, тобто так, щоб можна було їжу приготувати, з'їсти. Ще одне, маємо не забувати, що не тільки є у нас холодильники, в тому числі можуть бути сумки-холодильники, льохи, можуть бути інші ручні, скажімо такі, приладдя для того, щоб зберігати, і в тому числі, щоб більше зберігалось тепло потім в холодильниках. Тобто в холодильниках, в морозильних камерах, напевне, потрібно приготувати пляшки з водою або якісь ємності для того, щоб більше зберігалось холод в холодильниках.
Як саме захиститись від сезонних вірусних інфекцій?
Якщо ми згадаємо COVID-19, то ви пам'ятаєте, що в нас всіх вчили мити руки. От ми знову маємо згадати чітко, як це робилося, ретельно, по кількості часу, всі поверхні рук. Але до цього ми ще додаємо ретельне миття овочів і фруктів. По-перше, їх потрібно обдавати кипятком, да, і далі ретельно під током проточної води промивати. Якщо ми їх готуємо для довготривалого зберігання, маємо не забувати про консерванти. Крім цього, хочу ще нагадати про воду як одного із головних харчових продуктів, які ми вживаємо щодня. Пити тільки воду знезаражену, пити воду тільки бутильовану і пити тільки воду кипячену. Тому що через воду так само розповсюджується дуже багато мікроорганізмів.
Я вам дякую, що ви знайшли хвилинку вийти з нами на зв'язок. А нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зв'язку був керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ Ігор Матковський. Автомобіль, який припаркований і закриває пожежний гідрант – найбільша перешкода у роботі рятувальників під час надзвичайних ситуацій. Власники авто іноді навіть не замислюються, коли залишають свій транспорт біля пунктів безперебійної подачі води, які так потрібні бійцям ДСНС. У випадку пожежі. Під час профілактичного рейду рятувальники нагадали водіям про правила правильного паркування авто та про постійний доступ техніки служби з надзвичайних ситуацій до гідрантів.
Система закритого типу, тобто всі гідранти знаходяться в нижніх, якби, Ну, закритим за люками. Люди не часто дивляться на самі таблички з показниками, де саме знаходиться гідрант. І не зовсім звертають увагу на те, ми частенько люки маркуємо в червоний колір, щоб позначити, що це саме пожежний гідрант.
В яскравий колір рятувальники спеціально фарбують гідранти, аби їх було видно, а головне зрозуміло, що проїзд до нього має бути відкритий. Рятувальник Богдан Кирилюк пояснює, як неправильно припаркована машина біля місця безперебійної подачі води може стати причиною біди. Власники авто часто нехтують попереджувальними знаками та паркують машини на люки. І в разі пожежі унеможливлюють підключення пожежного обладнання до водопроводу.
Тобто ви маєте бачити, яка доволі велика відстань між гідрантами. А коли йде інтенсивне горіння, то недостатньо одної автоцистерни для того, щоб проводити гасіння. Потрібно залучати додаткові сили та засоби, тому залучаються інші пожежно-рятувальні підрозділи.
Вінничанин Анатолій Лукашенко, а в минулому працівник пожежної охорони, завжди правильно паркує машину і цього намагається навчити інших автолюбителів.
Машину я паркую спеціально у такому відношенні. Якщо я чуть далі поставлю, встречна машина вийде колесами на люк, спеціально наїжджає. Постійно з сусідами ругаюся. Ну, що ближче живуть, більш-менш проблем немає, вже трошки розуміють. Ну, ставлять багато з Авалона, ставлять хто як хоче. Я на пару хвилин розвернувся, поїхав. Вони не розуміють, що зараз іде війна. І що в нас тут, ви самі прекрасно розумієте, є деякі інтересні об'єкти.
У Вінниці понад 800 пожежних гідрантів. Всіх їх щорічно перевіряють на справність.
Після весняної перевірки, яка була проведена в квітні-травні цього року, встановлено, що в місті Вінниці понад 800 гідрантів, бути точнішими, 831 пожежний гідрант, з них в несправному стані знаходиться біля 200. Це дуже негативно впливає, тому що коли під'їжджаєш до місця пожежі, проводиш розгортання, якщо це масштабна пожежа або сильна пожежа і не вистачає вогнегасячих речовин, тобто в даному випадку води, найближчий гідрант, який розташований біля місця пожежі, якби він був справний, його можна було задіяти і на це витрачати менше часу, менше зусиль особового складу, і це призвело б до позитивних результатів під час гасіння.
Під час профілактичного рейду рятувальники провели роз'яснювальні роботи з водіями авто та залишили листівки з правилами правильного паркування. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Квест «Агенти безбар'єрності» вперше провели у Вінниці, аби дізнатися, чи є доступним містом для людей з інвалідністю. Досліджували зупинки громадського транспорту, тротуари, групи молодих людей впродовж 2 днів. Вишуковували переважно проблемні місця, аби уже профільні департаменти мерії могли ліквідувати усі недоліки, і Вінниця змогла стати дійсно доступним містом.
Знайти у Вінниці місце, де людині з інвалідністю важко пересуватися чи орієнтуватися. Таке завдання квесту мали вирішити кілька команд, які зорганізувалися для вирішення проблеми безбар'єрності у нашій громаді. На мапі визначили проблемну точку, а уже профільні департаменти мерії мають ліквідувати усі недоліки.
Важливо розказати про механізм, як можна реагувати і як можна там бути от активним, да, там, не маючи посад, да, або якихось там високих статусів. Це може бути просто от молодь, яка просто йде, бачить, тут є бордюр, якого б там не мало бути, сфотографували і потім далі це нанесли на мапу, і вже далі відповідні органи мають бачити, де є ця проблема.
Понад 30 юнаків та дівчат впродовж 2 днів шукали по місту незручні для людей з інвалідністю місця. Це ті ж зависокі тротуари, відсутність тактильної плитки на зупинках або табличок Брайля.
Ми маємо розуміти все ж таки, що потрібно цим людям, аби в майбутньому будувати здорове і гарно, впевнено рухаючись суспільство, не ображаючи нікого. Мені потрібно все ж таки знати про їхні проблеми, їхні потреби.
Переглядаю відео Олександра Терена, військовослужбовця, який отримав ампутацію ніг. Тому саме його відео мене зацікавили, і я прийшла на цей захід, щоб почути більше інформації про людей з інвалідністю.
Організували квест громадська організація «Гармонія» спільно з відділом молодіжної політики за підтримки фонду «Подільська громада», аби молодь Вінниччини могла більше дізнатись про потреби людей з інвалідністю.
Цей захід, він більше не розважальний, а все ж таки освітній. Він сприяє формуванню соціально активної та відповідальної молоді. Більше дізнаються про бар'єри, які є види бар'єрів – фізичні, соціальні, інформаційні, і про те, як їх можна подолати.
Квест «Агенти безбар'єрності» у Вінниці організували вперше. Створювати подібні заходи організатори планують і надалі. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Перевірити свої знання з Конституції України вінничани можуть за благодійний донат в 50 гривень. Такий своєрідний іспит ініціювала освітня програма національного фестивалю «Код націй», аби перевірити обізнаність українців у своїх правах, обов'язках та законах. Реєстрація на онлайн-тест відкрита до 18 липня, а отримати сертифікат знання основного закону України можна одразу після закінчення тесту. Про мету цього тестування та збір на допомогу Збройним силам поговоримо з Денисом Ніконовим, виконавчим директором національного фестивалю «Код нації». Вітаю вас!
Вітаю.
Розкажіть, як виникла ідея створити тестування по законах Конституції України саме за донат?
Так, дуже величезно дякую за запрошення. І давайте розпочну з того, що загалом освітня платформа Національного фестивалю «Код нації», який я на сьогодні очолюю, проводить досить велику кількість тестувань, які приурочені до зовсім різних свят, які ми відзначаємо. Відповідно, 9 травня ми відзначали День Європи. В межах всеукраїнського конкурсу творчих проєктів до Дня Європи освітня платформа також оголосила тестування на знання Європи, яке мало назву «Кинь виклик своїм знанням про Європу». І, відповідно, кожен охочий міг перевірити, наскільки ж він добре знає Європу, наскільки він добре знає цінності європейські, яких ми прагнемо в нашій проєвропейській інтеграції. І, відповідно, надалі, завершивши це тестування, буквально вчора ми відзвітували про нього, ми передали на Збройні Сили України майже 2,5 тисячі гривень з цього тестування. Ми вирішили відзначити також нашу 28-му річницю з дня прийняття Конституції України, відповідно, проведенням такого тестування до Дня Конституції України.
Скільки українців вже перевірили свої знання?
Та на сьогодні, відповідно, буквально за декілька хвилин до включення я заходив на сайт освітньої платформи. На зараз, просто станом на зараз, 673 українці вже склали тестування на знання Конституції України. І насправді досить вражає кількість осіб, які склали тестування на 100 зі 100 балів. Це більше 20 осіб на сьогодні. Відповідних результатів ми не мали у жодному з попередніх тестувань. Навіть на знання Європи, як я вже сказав, тестування відбувалось, там лише 3 особи з усіх учасників, там також було майже 500 учасників, лише 3 особи змогли скласти тестування на 100 зі 100 балів. Тут ми маємо результати набагато ліпші. І це дійсно показує, що ми знаємо наш основний закон, ми його цінуємо, і Конституція є дійсно нашим основним законом.
Скільки плануєте зібрати коштів з цього тестування та куди саме вони підуть?
Абсолютно всі ініціативи в межах фестивалю є благодійними, оскільки Національний фестиваль «Код нації» – це спілка, це проєкт, який утворений неприбутковими громадською організацією «Молоде покоління» та благодійним фондом «Відсоток небайдужих». Відповідно, абсолютно увесь прибуток з усіх благодійних подій, які відбуваються в межах фестивалю, ми спрямовуємо на рахунки благодійного фонду «Відсоток небайдужих». На сьогодні фонд адмініструє збір на пікап, ціль 250 тисяч гривень. Ці кошти, цей пікап має бути придбаний для хлопців з ПТШР вогневої підтримки, Луганський загін, якщо не помиляюсь, це Бахмутський напрямок. Відповідно, з попередніх подій, з попереднього тестування, з конкурсу, з всеукраїнського спортивного марафону «Крок» ми передали вже туди кошти. І за допомогою цих подій, які відбуваються в межах фестивалю, ми вже зібрали понад 30 тисяч гривень, які наразі ще очікують інших коштів, аби досягти цілі у 250 тисяч і придбати пікап.
Я вам дякую, що ви знайшли хвилинку вийти з нами на зв'язок.
І вам величезне дякую за запрошення.
А нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зв'язку був Денис Ніконов, виконавчий директор національного фестивалю «Код нації». Білий, чорний, молочний, десертний, пористий та навіть рубіновий. Стільки у світі є видів популярних солодощів – шоколаду. Саме сьогодні шанувальники цього десерту відзначають Всесвітній день шоколаду. У 1995 році французи вперше запропонували відзначити День шоколаду, а згодом це свято стало популярним по усій Європі, так і за її межами. Найкориснішим для здоров'я людини є темний шоколад. Він балансує імунну систему, покращує роботу мозку та зменшує стрес. І це була уся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поруч. А наша команда і надалі інформуватиме вас про події в громаді.